Скажіть, будь ласка, чи вже почали ви отримувати запити на необхідне обладнання, устаткування, одежу, ну, всякі різні речі від хлопців на фронті для підготовки до зими?
Почали вже дуже давно, бо багато бійців, які давно воюють або які знайомі з життям в польових умовах, почали готуватися до зими ще влітку, на відміну від нашого Міністерства оборони. От, і зараз в нас порядка трьохсот запитів на кожне найменування, ну, от, ну, окреме найменування теплого одягу.
Власне, як зараз вдається закривати такі запити, як з допомогою донорською фондів, бо ми розуміємо, що і люди втрачають роботу, і настає важкий період для всіх. Чи допомагають далі, так само, як і допомагали на початку широкомасштабному?
Люди допомагають дуже активно. Знизилась кількість грошей, звісно, бо проблеми фінансові в країні в усіх, але ми, ну, нам вдається збирати під наші проекти. От зараз ми збираємо п'ять мільйонів гривень відповідно на закриття саме зимових потреб. Це в першу чергу теплий одяг, це спальники, це всіляке обладнання для обігріву, і грілки, і буржуйки, і генератори. Зараз майже зібрали цю суму, закупили велику кількість одягу як демісезонного, тому що на бойові виходи все ж таки виходять в демісезонному, це софтшел, фліс, так і більш теплих речей. Закупили, замовили спальники. До речі, замовили на Львівщині, знайшли дуже цікаве, якісне взуття. І якось так. Дуже зменшилась зараз, на жаль, допомога з Європи. Немає такого валу, як був навесні. Навесні просто пропонували, невідомо звідки бралися цілі фури з їжею, з теплим одягом. Зараз цього майже немає.
Ну, це дуже жаль чути, звісно, але, але власними силами ми теж багато чого можемо, ми це вже не раз показували. А на чому зараз ви концентруєтеся найбільше? Чому найбільше приділяєте увагу?
Ви знаєте, дуже важко сконцентрувати до зими, це зараз одна з головних тем, але нікуди не поділося технічне обладнання. Автомобілі – це розходники, розходник дорогий, тому покупка автомобілів регулярно відбувається. Дрони, тепловізори, технічні засоби різноманітні. Це також воно не постачається Міністерством оборони, відповідно, мається закривати волонтери.
Власне, дуже важко волонтерам спрогнозувати свою роботу як, ну, по типу бізнесу, так, який має запити і може розподілити це навантаження. Я так розумію, що подекуди запити просто виникають в процесі вашої роботи. Як вдається оце все менеджерити, так, тримати це все під контролем і вчасно закривати потреби наших хлопців на фронті?
Ну, насправді вони прогнозуємо ці запити. Ми за багато хто з нас волонтерів з дві тисячі чотирнадцятого року, і принципово нічого не змінилося, змінився тільки обсяг. І зараз за ці більше вже ніж майже вісім місяців процеси налагодились, їх можна передбачити, тобто зрозуміло, що коли де потрібно. От, наприклад, ми на осінь спробували закупити помпи для підрозділів, щоб відкачувати воду з окопів і бліндажів. От такого ми раніше не робили. І зараз ці помпи якраз мали доїхати до бійців. Дуже хочемо отримати відгуки, наскільки це допоміжно.
А ще які цікаві запити є, от крім помп, так, можливо, є якісь родзинки, які дуже важко було знайти, але ви це зробили, от цікаво.
З родзинками, на жаль, я зараз от з останніх не згадаю, бо дійсно дуже велике навантаження і воно все трохи перемішане. А в мене найцікавіший запит був два роки тому, коли я на фронт відправляла манікени. Так, робили засідки, я так розумію, на снайперів. От, але манікени, відповідно, ми там купляли бушні, були такі красиві рельєфні манікени, торси такі. І ми дуже сміялися фоточкам, які нам військові присилали в якості звітів.
Я собі уявляю, як сміялися військові на блокпостах, коли проїжджав бус з цими манекенами на позиції.
Так.
Е, ще вас хотів спитати, власне, ви займаєтеся волонтерством вже давно, так, починаючи з цього конфлікту, який до початку був невизнаний війною, тепер він перейшов вже в таку широкомасштабну гарячу фазу. Звідки ви черпаєте на це все сили, так?
Це те, що я і велика кількість моїх друзів і колег, ми не можемо це не робити. Тобто сили є, сил нема, це не питання, тому що війна продовжується, активна фаза війни продовжується, і ми просто не можемо собі дозволити зупинитися і припинити це все робити. Це неможливо. Ну і, звісно, що сили черпаємо в першу чергу від бійців, від їхніх подяк, їхніх відгуків, їхніх розповідей. В кожного на телефоні є папочка з дохлою русньою. От. І від оточення, тобто ми спілкуємося, вся моя бульбашка волонтерить або воюють, донатить, і ми підтримуємо один одного.
Дуже вам дякуємо за розмову, за те, що долучились до нас і трошки позитиву навіть до розмови додали. І бажаємо вам наснаги, успіхів в роботі, більше донатів, аби закрити всі потреби, які будуть хотіти хлопці. Вони в першу чергу. Дякуємо, гарного вечора вам.
Дякую.